Повертаємося до наслідків обстрілу Харкова. На зв'язку наш кореспондент Дмитро Гребінник. Вітаю, колеги, які маєш оновлення на цей час.
Вітаю, колеги. Ну, власне, стало зрозуміло, скількох ударів сьогодні росіяни завдали по Харкову. За даними речника обласної прокуратури Дмитра Чубенко, це було п'ять ударів керованими міжвидовими боєприпасами У М П Б Д тридцять. Їх запустили з відстані двадцяти п'яти кілометрів від кордону із Харківською областю. Власне, на, за останніми даними начальника військової обладміністрації Олега Синєгубова відомо про чотирьох загиблих людей і двадцять вісьмох поранених. Ось ця дванадцятиповерхівка, яка зараз ще горить. Тут троє загиблих і щонайменше п'ятеро поранених, повідомляв дані начальник військової обладміністрації. Ми бачимо тут руйнування щонайменше на трьох поверхах, але вогонь охопив більше поверхів, там горять квартири, зараз рятувальна операція ще триває. Рятувальники з волонтерами, з поліцейськими зараз продовжують ще діставати людей із будинку. Ми були свідками того, як діставали із будинку одну літню жінку і виносили на руках, і потім доправляли до швидкої. Власне, також дійсно відомо про загиблу дівчинку. За даними Харківського міського голови, вона загинула на дитячому майданчику в іншому районі Харкова, на місці іншого влучання у Немишлянському районі. Також була інформація від начальника військової обладміністрації про те, що також пошкоджена освітня установа і загалом під, під, під сьогоднішні удари потрапили об'єкти цивільної інфраструктури. Зараз тут працюють комунальники на місці, вони розбирають, вони звільняють місце для заїзду рятувальної техніки, тому що є пошкоджені автомобілі, вони розкидані, деякі просто на даху лежать, і їх зараз потрібно прибрати з дороги, щоб рятувальники могли заїхати зі своєю технікою і почати гасити е, уже е, цілеспрямовано цю багатоповерхівку. Будемо стежити за оновленнями, працювати на місці, повідомимо про е, додаткову інформацію уже пізніше.
Спасибі, Дмитре. Дмитро Гребінник із Харкова, з однієї з точок обстрілу з місця біля багатоповерхівки.